Друзі, всіх вітаю, ви на каналі HabWot News. Сьогодні в відео ми розберемо події, які будуть відбуватися в грудні. Насолоджуйтеся грудневим місяцем разом із цікавими активностями, епічними подіями та цінними предметами разом із новорічним наступом, і зимовою аркадою, Twitch Drops, новою заслуженою нагородою та дванадцятьма днями свят і не тільки. Друзі, по традиції хочу попросити у вас підписатись на канал з усіма сповіщеннями від нього, влупити вподобайку та написати коментар, що ви думаєте про новорічний наступ. Тому запасайтеся смаколиками і поїхали! Почнемо огляд грудня з першого ж його дня. Щодня з першого грудня восьма нуль нуль за Києвом до двадцять шостого грудня восьма нуль нуль заходьте у гру та переходьте до святкового календаря через віконце або спеціальний об'єкт, стовп із афішами. У вашому святковому містечку відкривайте двері та забирайте безкоштовні сюрпризи. Все дуже просто, але це не все. Новорічний календар повертається в новому форматі. Подія принесе вам двадцять п'ять щоденних нагород і містить додаткову прогресію для бонусних подарунків. Здобувши дванадцять нагород святкового календаря, ви отримаєте одну велику коробку безкоштовно. Відкривайте більше дверей, щоб отримати додаткові подарунки. Заберіть декілька подарунків із святкового календаря, щоб отримати ще більше смаколиків. Отже, що ми зможемо отримати з новорічного календаря? Відкривши троє дверей, жетон для терміналу з подарунками. Відкривши сім дверей, спеціальний член екіпажу. Відкривши дванадцять дверей, це велика новорічна коробка від Wargaming. Якщо ви пропустили декілька подарунків із святкового календаря, заберіть їх пізніше, вклавши ресурси новорічного наступу. Ви можете зробити це будь-коли. З двадцять шостого грудня шостої ранку до восьмого січня восьмої ранку за Києвом, витративши всього триста одиниць будь-якого типу ресурсу за кожен пропущений подарунок із святкового календаря. Пропущені подарунки можна відкривати тільки в порядку, що відповідає датам, від найбільш ранніх до пізніх. Відкривши всі попередні двері, ви отримуєте подарунки за двадцять п'яте грудня безкоштовно. Наступна подія місяця – це святковий календар. Вона вже розпочалася першого грудня і продовжиться по восьме січня. Заходьте на канали улюблених блогерів та офіційні трансляції та насолоджуйтесь нашою спеціальною акцією Twitch Drops і нагородами магазину жетонів. Просто збирайте якнайбільше жетонів та обмінюйте їх на вподобані цінні нагороди. А він, в свою чергу, дає рідкісний три де стиль десятий олень на П З Kampfpanzer сім десятого рівня, дуже класний три де стиль Дитя Грома на Ф В сорок нуль п'ять і атмосферний три де стиль Жива сталь на УДИС п'ятнадцять шістнадцять. З мілкорівневих премів це радянська Су вісімдесят п'ять п'ятого рівня, німецький середній танк Роф Тракторс Крупп третього рівня, а з рівнем побільше є американський середній танк сьомого рівня Т двадцять шість Е три.
Також, окрім танків і три ді стилів, можна отримати унікальних членів екіпажу, дні преміум аккаунту, задачі ікс п'ять досвіду за перемогу, резерви п'ятдесят відсотків до досвіду танку, двісті відсотків до досвіду екіпажу і вільного досвіду, допайки, спорядження, великі ремкомплекти, аптечки та вогнегасики п'ять штук за набір. Тепер ціни всього цього добра. три ді стилі тридцять жетонів, премтанки Су вісімдесят п'ять і Круп Трактор тридцять п'ять жетонів, Ігл сім п'ятдесят жетонів. Один день преміум аккаунту десять жетонів, унікальний екіпаж десять жетонів, задачі ікс п'ять за перемогу п'ятнадцять жетонів, резерви, допайки та спорядження по десять жетонів. У магазині жетонів можна знайти, якщо у вас на обліковому записі є хоча б один жетон. Коли ви витратите останній жетон, магазин зникне, але з'явиться знову після заробітку нових жетонів. Після закриття магазину жетонів дві тисячі двадцять четвертого першого нуль восьмого о дев'ятій нуль нуль всі жетони будуть списані, тому не забудьте їх витратити. Наступна новина в нас про набори до бою. З п'ятого грудня до п'ятого січня скористайтеся знижками в кредитах, бойовими завданнями та пропозиціями в межах двох нових подій «Акція до бою». Дістаньтеся вершини гілки німецьких танків, що веде до нищівного, але не взагалі нищівного Пе Зе Кампфпанзер сім, або поповніть колекцію на чолі УДЕС п'ятнадцять шістнадцять. Ви також можете придбати ексклюзивний три ді стиль для кожної машини за золото в магазині. Наступна новина доволі цікава. сьомого грудня відбудуться перегони між європейськими блогерами на Е Б Р сто п'ять. Цитую: «Прогрівайте мотори. Ми організували гонку між нашими блогерами з Північної Америки, Європи та Азії, щоб з'ясувати, хто з них найшвидший за всіх на французьких колісних легких танках. Чи впораються наші гонщики з тиском і гнатимуть щосили, чи опиняться на узбіччі. Стежте за новинами на каналі HabWot News, щоб дізнатися більше про цю захопливу подію. З восьмого грудня долучайтеся до традиційної святкової історичної трансляції, підготовленої разом із нашими друзями з танкового музею у Бовінгтоні. Ведучими стануть Річард Кетленд та співробітники музею Нік Вайнес за участю Ніколаса Чіфтена, Мората та ка ем бе ер а еф. Подія несе з собою чудові дропси, розіграші віп-квитків на Танкфест, святкову екскурсію по танковому музею, подробиці про наш проект «Реставрація Ф В сорок нуль п'ять», ексклюзивний погляд на танкові музеї по всьому світу та багато чого іншого. З дев'ятого по десяте грудня приєднайтеся до міжнародного турніру із шістьма командами з усього світу, які зійдуться в спекотних боях за славу чи чудові нагороди та таємні дропси, які можуть принести вам нову преміум машину.
І остання новина, яка повинна відбуватися в грудні, це зимова аркада, де ви зможете на своєму маусі подрифтити не гірше, ніж у фільмах. Аркада повертається, гра в сніжки та льодовиковий період. Це формати з технікою восьмих або десятих рівнів та однорівневі бої п'ятнадцять на п'ятнадцять на шести засніжених мапах із зміненими механіками. У підджерелі гра в сніжки ваші снаряди стануть схожими на грудку снігу і летітимуть за особливою траєкторією. Своєю чергою, це льодовиковий період випробовує вашу влучність у заметах та слизькій поверхні. Поточні активності. Трансляції дванадцять днів свят до десятого грудня. Заходьте на прямі трансляції на офіційних каналах World of Tanks на Twitch, щоб узяти участь у святкових активностях, щоб дізнатися більше про майбутні турніри, таємні дропси та дивовижні сюрпризи та багато чого іншого. Prime Gaming, Tristyler. До двадцять сьомого грудня набір Tristyler від Prime Gaming пропонує три зухвалих та ефективних два ді стилі, натхненних музикою, мистецтвом і фестивалями відповідно. Забирайте три дні преміум аккаунту і інші корисні цікавинки до двадцять сьомого грудня. До листопада дві тисячі двадцять четвертого року час отримати вашу нагороду за вислугу років. Знак нашої вдячності за вашу непохитну любов до гри, яка щороку стає настільки сильнішою. Нагорода стане доступною тридцятого листопада і відрізнятиметься в залежності від року, в якому ви приєдналися до гри. Тобто ви вже можете забрати вислугу років, просто зайти у гру. Ну а на цьому огляд планів на грудень закінчено. Напишіть в коментарі, що ви про це думаєте, чи вподобалося вам чи ні. Не забуваємо донатити на зе ес у. Слава Україні!